Вітаю, двадцять п'яте жовтня на календарі. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Виборам бути. Керівництво Ради вивчить закордонний досвід проведення виборів під час війни. Роки окупації. З дві тисячі чотирнадцятого року Луганщина втратила сорок відсотків населення. Американські перегони. Республіканці обрали нового кандидата на посаду спікера Палати представників. Виборам бути. Керівництво Ради вивчить закордонний досвід проведення виборів під час війни. Влада України може піти на такий крок, якщо врегулює низку проблемних питань, спричинених війною. Про це заявив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Проводити голосування без участі військовослужбовців несправедливо, зазначив він. Питання номер два – біженці, яких за межами України може бути до семи мільйонів. Не менш важлива і проблема фінансування, бо зараз кожна бюджетна копійка йде на армію, каже Стефанчук. І останнє – це можливість вільного доступу до медіа у передвиборчій гонці. Але все можливо, додав спікер, необхідно вивчити аналогічний міжнародний досвід. За добу Зе Ес У знищили ще вісімсот окупантів. Загалом втрати Росії у війні в Україні на ранок середи становлять двісті дев'яносто шість тисяч триста десять військових. Крім того, наші воїни ліквідували сорок чотири артсистеми та двадцять вісім Бе Бе Ем. Протягом ночі українська Пе Пе О знищила одинадцять з одинадцяти ворожих шахедів. За даними Генштабу, на Мар'їнському напрямі Зе Ес У відбили понад двадцять атак ворога. На Херсонському українські війська ведуть контрбатарейну боротьбу та завдають вогняної поразки по тилах противника. Також Зе Ес У наступають на Мелітопольському напрямку. За роки окупації Луганщина втратила сорок відсотків населення. Регіон перебуває у стані глибокої демографічної кризи, наголошує Центр національного спротиву. Він приводить дані самих окупантів. Зараз населення Луганщини складає один і п'ять мільйона мешканців. Це майже у половину менше, ніж було у чотирнадцятому році, коли туди вторглася Росія. Депопуляція супроводжується заселенням регіону росіянами і масовою мобілізацією етнічних українців на війну проти України. Росіяни також активно депортують українців під виглядом евакуації та проводять політику фільтрації. В Україні внаслідок збройної агресії ер еф загинули п'ятсот вісім дітей, повідомляє Офіс генпрокурора. Понад тисяча сто тридцять дев'ять дітей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждалих у Донецькій та Харківській областях. Прокурори наголосили, це дані наразі не остаточні. Якщо Євросоюз перестане допомагати Україні, то вона капітулює. Про це заявив голова дипломатії Є С Жозеп Борель на конференції «Європа та мир». За словами Бореля, українці не можуть самостійно захиститися від агресії ер еф і потребують європейської допомоги. Окрім того, Євросоюз не хоче допустити капітуляції України перед режимом Путіна. Глава європейської дипломатії також додав, що Путін подумав би двічі, чи вторгатися в Україну, якби знав, що Є С та інші союзники підтримуватимуть українців.
Є С за час війни імпортував із Росії сировини на майже чотирнадцять мільярдів євро. Як йдеться у розслідуванні порталу Investigate Europe, в одинадцяти пакетах санкцій проти Кремля Євросоюз передбачив винятки для тридцяти чотирьох видів товарів. Замістити ці поставки не вдається через швидкість, дороговизну або глобальний дефіцит. При цьому Є С потребує цих ресурсів, оскільки вони відіграють важливу роль для електроніки, сонячних панелей і електромобілів, а також для традиційних галузей промисловості, таких як аерокосмічна і оборонна. Європейські кошти від продажів йдуть не лише до бюджету Р Ф, а й до компаній, пов'язаних із Кремлем. Повірка лічильників під час опалювального сезону. Що потрібно знати? Ця процедура під час повномасштабного вторгнення Р Ф в Україні була призупинена, але віднедавна її частково відновили. Отже, зараз повірку мають пройти всі лічильники, у яких настав відповідний термін. Здійснити це потрібно впродовж трьох місяців після опалювального сезону. Процес може зайняти до п'яти днів. Слід зазначити, що монтаж та демонтаж лічильника повинні відбуватися у присутності споживача, а потім фахівець мусить скласти відповідний акт. Після повірки лічильник опломбовують. Повірку лічильників не повинні проходити мешканці тимчасово окупованих територій та споживачі, які проживають на території бойових дій. На Закарпатті підприємець допомагав ворогу виробляти обладнання для військових кораблів. Чоловік виїхав до Європи та перевозив сировину через Білорусь до Р Ф. Сплав росіяни відправляли до підсанкційної компанії «Ізумруд», яка виготовляє радіолокаційне обладнання. С Б У оголосила підприємцю підозру. Дональд Туск стане новим прем'єром Польщі. Як пише Річ Посполита, спільного кандидата президентові Дуді представили лідери трьох опозиційних партій. Однак політсили не мають ілюзій, що глава держави спочатку доручить формувати уряд чинному прем'єру Моравецькому, чия партія «Право і справедливість» посіла перше місце на парламентських виборах, але не змогла отримати більшість у Сеймі. На думку опозиціонерів, це буде зроблено для того, щоб продовжити час роботи чинної влади. Ніхто не змушує Угорщину бути членом Є С. Борель жорстко відповів на слова Орбана. Високий представник Євросоюзу із закордонних справ та політики безпеки відреагував на заяву прем'єра Угорщини, а той порівняв членство своєї країни в Є С із радянською окупацією. Тепер йому нагадали, що Угорщину ніхто не змушує бути членом цього союзу. Нагадаємо, що Орбан вчергове оскандалився під час виступу, присвяченому роковинам угорської антирадянської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у понеділок, двадцять третього жовтня. Політик звинуватив Є С у тому, що він нібито хоче позбавити Угорщину її ідентичності через нав'язування моделі ліберальної демократії.
Республіканці обрали нового кандидата на посаду спікера Палати представників. Ним став представник Луїзіани Майк Джонсон. У ході таємного голосування він переміг однопартійця Байрона Дональдса. Напередодні республіканці запропонували на посаду Тома Емера, який вважається одним із найбільш проукраїнських конгресменів. Однак політик зняв свою кандидатуру. Ще раніше на цей пост претендував конгресмен Джим Джордан, який виступає проти підтримки України. Посадовець декілька разів не зміг набрати необхідну кількість голосів для спікерства в палаті. Незваний гість. Патрульна поліція Києва цілу добу полювала на оленя. Тварина блукала вулицями столиці. Вже зранку спокійного та стомленого звіра виявили між будинками. Завдяки спільним зусиллям небайдужих та служби порятунку оленя вдалося піймати. Мандрівнику зробили заспокійливу ін'єкцію і повернули додому, до дикої природи. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо вам за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!